Вітаю вас, дорогі дітки, дорогі хлопчики і дівчатка. Сьогодні я вам розкажу цікаву українську народну казку, яка називається «Колосок». Жили собі двоє мишенят – Круть та Верть і півник голосисте горличко. Мишенята було тільки й знають, що танцюють та співають, а півник удосвіта встане, всіх піснею збудить та й до роботи береться. Ото якось підмітав у дворі та й знайшов пшеничний колос. «Круть, верть!» – став гукати півник, – «а гляньте, на що я знайшов». Поприбігали мишенята та й кажуть: «Коли б це його обмолотити?» «А хто молотитиме?» – питається півник. «Не я», – отказує одне мишеня. «Не я», – каже й друге мишеня. «Я обмолочу», – каже до них півник, і взявся до роботи. А мишенята й далі граються. Ото вже й обмолотив півник колосок та й знов гукає: «Гей, круть, гей, верть, а йдіть гляньте, скільки зерна я намолотив». Поприбігали мишенята. Треба, кажуть, зерно до млина однести та борошна намолотити. А хто понесе, питає півник. Не я, гукає круть, не я, гукає верть. Ну, то я однесу, каже півник, взяв на плечі мішок та й пішов. А мишенята собі все скачуть, у довгої лози граються. Прийшов півник додому, знов кличе мишенят. Гей, круть, гей, верть, я борошно приніс. Поприбігали мишенята, пораділи. Ой, півничку, вже тепер треба тісто замісити та пиріжечків спекти. Хто ж міситиме? Спитав півник. А мишенята й знов своє. Не я, піщить круть, не я, піщить верть. Подумав, подумав півник та й каже: Доведеться мені, мабуть. Ото замісив півник тісто, приніс дрова та й розпалив у печі. А як у печі нагоріло, посадив пиріжки. Мишенята й собі діло мають, пісень співають, танцюють. Аж ось і спеклися пиріжки. Повиймав їх півник, виклав на столі, а мишенята вже й тут, і гукати їх не треба. Ох, і голодний я, каже Круть. А я який голодний, каже Верть. Та й посідали до столу. А півник каже: стривайте но, стривайте. Ви мені перше скажіть, хто знайшов колосок? Ти, кажуть мишенята. А хто його обмолотив? Ти, вже тихіше відказують Круть із Вертем. А тісто хто місив, піч витопив, пиріжків напік. Ти вже й зовсім нишком, кажуть мишенята. А що ж ви робили? Що мали казати мишенята? Нічого, стали вони тут вилазити за столу, а півник їх і не тримає. Хто ж отаких лінивців пиріжками пригощатиме? Ось і казочці кінець, а хто слухав – молодець.
Якщо вам сподобалась наша казочка, будь ласка, поставте вподобайку та підписуйтесь на наш канал. Казки народів світу. У нас кожного дня нова цікава казка. Бувайте!